Вітаю тебе у кінопросторі IMAX. Цих 10 хвилин ми проведемо сьогодні разом, адже я приготував дві прем'єри і подарунки саме для тебе. Прийшов час познайомитися тобі з нашою першою героїнею, її звати Райлі Андерсон. У її голові живе багато крихітних істот. Це її емоції. Як вони там живуть між собою, дізнайся у першому трейлері. Фільм «Думками на виворіт».
Ну, як пройшов перший день школи?
Та звичайний день, наче нічого.
Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові.
Ви відчули ці нотки?
Відчули.
Одразу.
Щось не так.
Розвідаємо, що сталося. Та знадобиться допомога. Дай знак чоловіку.
Ой-ой, на нас дивляться. Що вона сказала?
Що? Ой, вибачте, сер, ніхто не слухав.
Сміття не винесли, кришку унітаза не опустили. Що? Що ти хочеш, жінко?
Ще один знак.
А, ну, Райлі, як там у школі?
Він знущається.
І на оце ми проміняли того бразильського пілота.
У школі класно, ясно.
Що це таке? Ти обіцяла поводитись як завжди.
Райлі, ти чимось засмучена?
Сер, дочка закотила очі.
Ясно. Показати, хто головний. Не хочеться грюкати кулаком.
Ні, тільки не це.
Райлі, я не раджу тобі так поводитись.
То я не так поводжуся, старий пень? Ні, дихай.
А що за проблеми? Дай мені спокій.
Сер, рівень агресії зростає.
Готовність номер один.
Є номер один.
Не розумію, чому ти вважаєш нормальним ображати батьків.
Ти наривайся сам!
Знаєш, ви...
Підготувати кулак.
Ставити ключі допуску. Чекаємо вашого наказу, сер.
Задовбали!
Вогонь!
Ну все, марш у кімнату.
Грюкнув кулак, грюкнув наш кулак. Хо-хо!
З перемогою, джентльмени. А могла бути і катастрофа.
Це була катастрофа.
Від творців улюблених фільмів.
Ходімо, лети зі мною, гачиня.
Думками на виворіт. Фільм сповнений емоцій. З 18 червня у кіно.
Я радість, це смуток.
Мультфільм «Думками на виворіт» від студії Pixar спільно з Walt Disney заснований на оригінальній ідеї оскароносного Піта Доктера. Він є автором мультиків, які обожнюють мільйони: «Валлі», «Історія іграшок», «Корпорація монстрів» та «Вгору». Майстер почав працювати над фільмом у 2011 році. Він зізнався, що ця історія одна з найбільш складних, з якими йому доводилось мати справу. Цікаво подивитись на його завершену роботу.
Відбувається у людини в голові. Ви відчули ці нотки?
Там все настільки реально, що сам стаєш частиною мультфільму і ніби повертаєшся у дитинство. Кожен зможе здійснити таку мандрівку вже з 18 червня. Всі дивимось «Думками на виворіт».
Думками на виворіт. Фільм, сповнений емоцій.
Чоловічі ролі у нашій другій прем'єрі дісталися першокласним акторам, власникам Оскара, ну і, звісно, харизматичним чоловікам. Зустрічай творчий дует Шон Пен та Хав'єр Бардем у динамічній кінопрем'єрі «Ганмен». Дивись трейлер.
Я в житті багато грішив.
Розкажи.
Ми думали, що на краще. Та все вийшло інакше.
Тобі доведеться стріляти, Джим.
Це найбільша помилка в моєму житті.
Замовне вбивство стало тим спусковим гачком, що спричинив нарощування конфлікту і гуманітарну катастрофу.
Джиме, що ти тут робиш?
Хтось намагався мене вбити 3 дні тому. Компанія підчищує хвости.
Ти мусиш викрити їх. Це єдиний шанс. Ти дарма переймайся, Джиме. Минуле – це минуле. Нашого завдання ніколи не було. Це ясно.
Отже, ти вирішив мене підставити.
Ми знаємо, що ти зберігаєш інформацію. А скажеш нам де?
У мене є імена, дати, відеозаписи, буквально всього. Їх зможе побачити весь світ.
Нехай почнеться полювання! Політику компанії можна зрозуміти. Ти остання реальна загроза.
Тоді нам немає про що говорити.
Він мене підставив. Тепер вони прийдуть за нами.
Трейлер просто вражає. Головний герой Джим Тер'є довгі роки працював на секретну організацію. Він був одним з кращих кілерів, та одного дня він став зайвим. Перипетії, які чекають на нього, не залишать тебе байдужим. Бойовик «Ганмен» – це повторна екранізація роману 1981 року «Позиція для лежачого стрілка». У 1982 році вже вийшов фільм «Шок» з аналогічним сюжетом. Головні ролі тоді виконали у ньому Ален Делон і Катрін Деньов. Режисером нової стрічки став П'єр Морель. У його арсеналі такі роботи, як «Заручниця» і «13-й район». Наскільки майстерно він виконав свою роботу, ти побачиш вже скоро. «Ганмен» у прокаті з 18 червня. Раджу подивитись. Кінопростір IMAX продовжується. Я пропоную тобі доєднатися до клубу переможців. Ти почуєш своє запитання, твоє завдання дати просто правильну відповідь. Все це буде після того, як я тебе познайомлю з нашим переможцем минулої програми. Минулої програми я задавав таке просте запитання. В якому році вийшла перша частина франшизи «Парк юрського періоду»? І саме ось ця дівчина дала правильну відповідь. Звати тебе як? Юля. Юля, в якому це році сталося? 93-й. Молодець, ти отримуєш два квиточки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX 3D. Дякую тобі велике. Дивися кіно, люби кіно, бувай здорова, па. Ну а тепер ти маєш можливість отримати свої подарунки. Так що ми з тобою про чоловіків поговорили, пам'ятаєш у фільмі «Ганмен»? А тепер скажи, як звати виконавицю головної жіночої ролі фільму «Ганмен». Якщо знаєш правильний варіант, хочеш надсилай на електронну адресу imax@radiolux.com, вкажи свій номер телефону, обов'язково вкажи правильну відповідь, і якщо ти будеш першим, все буде дуже просто. Ти отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX 3D. Нехай щастить тобі! На сьогодні це все. Це був кінопростір IMAX. Залишайся завжди на території планети кіно IMAX. Будь на хвилі позитиву.